Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
Малята, пропоную вам вирушити у космічну подорож. Чи згодні ви? Наша мандрівка буде незвичайною. Нас чекають різні пригоди. Приготуйтесь, все у вас добре. Гляньте, ви тепер за обрій. Там чекає всіх нас дім. А який секрет у нім? Він у космосі літає, і його ми називаємо ракета. Одягайте всі скафандри. Розпочнемо наші мандри. До старту залишилось 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск. Поки будемо летіти, звуковий аналіз слова «космос» встигнемо зробити. У слові «космос» 6 звуків. Перший звук К, твердий приголосний, позначається рисочкою. Другий звук О, голосний, позначається кружечком. Третій звук С, твердий приголосний, позначається рисочкою. Четвертий звук М, твердий приголосний, позначається рисочкою. П'ятий звук О, голосний, позначається кружечком. Та шостий звук С, твердий приголосний, позначається рисочкою. Порахуйте і скажіть, в слові «космос» скільки складів? 2. Увага! Нам час зупинку зробити. Погляньте, сигнальний ліхтарик горить і завдання нам дає. Я буду називати слова, а ви цифрами визначте кількість складів у словах. Космос, комета, планети, зорі, небо, ніч.
В небі куля вогняна, має довгий хвіст вона. То не зірка, не планета. Здогадались, це комета. Літеру К нам принесла комета. А який перший звук у слові комета? Так, звук К позначається літерою К і за абеткою назва її. Та вказує вона на два приголосні звуки. Які? К твердий позначається рисочкою і Кі м'який позначається двома рисочками. Ми продовжуємо політ. Мчить нас далі зореліт. В ілюмінатор виглядайте і на зірках склади читайте. Наступне завдання – читаємо склади. Ак, ук, ок, ік, ку, ки, ко. Наступне завдання. Від космосу я буду читати речення, а ви добирати відповідні схеми. Тож почали. Ми летимо на ракеті. Ракета мчить швидко. Зірки мерехтять. Час додому вже повертатись. Зірки чарівні вкажуть нам путь. Чи сподобалась вам мандрівка до космосу, чи ні? До наступної зустрічі!